Знайомимо з книгою есеї, поезії, щоденники «Війна 2022». Поезія Катерини Калитко. Отче наш, сущий у серцях неоперених, у стягнутих дротом руках, у засохлій глині під нігтями, у колючих дошках, із яких збивають хрести. Хай святиться кожне ім'я віднайдене, кожна пожежа болю над краєм ями, кожен жовтий клапоть зотлілої шкіри і той боєць, що довго блює між соснами, а тоді повертається і копає. Нехай прийде наше військо, нехай прийдуть люди в білих комбінезонах, нехай прийде міжнародна прокуратура, нехай прийдуть наші невтішні рідні, нехай буде на небі і на землі тісно від нашого мовчазного крику, видно на три покоління вперед, у чесному світлі ненависті. Віддай нам щоденні імена і прізвища, хай напишуть їх на табличках, поверни наші голови, наші обличчя, наші впізнавані татуювання. І не прощай нам нічого, якщо ж захочеш, бо і ми не прощаємо винуватцям, стоїмо на суді твоєму. Школяриками біля дошки, розгорнувши душі, немов щоденники, гусно списані кривавою пастою, зауваженнями за поведінку. Але не введи нас на допит у підвальну катівню, не вклади нас у землю, стоптану чужаками, у пітьму історії, в забуття. Але визволи нас від пам'яті про тіла, вийми з хрускоту трощених наших хребців, із тріску розбитих колінних чашечок, із сухожиль перетятих, із тихого шелесту крововтрати, визволи від клубка задухи у повних землі ротах, бо твоя є війна, і звірі, і сила, і слава, і ексгумація, і дух тяжкий над могилою, де сина з отцем кинуто поруч. І нині повсякчас, і до віку. Ми ж так добре вивчили цю молитву. Чому ти у нас не питаєш нічого? І есей такий роздумливий Остап Славинський. Він тут розповідає про Львів, в який приїхали біженці. І з цієї репліки Вадима я почав складати словник війни. Репліка була: «Свобода – це така штука, якої ніхто тобі не здобуде, ніхто тобі не дасть свободи, не подарує і ні від кого її чекати не можна. Тільки сам собі її зможеш зробити. Немає фабрик свободи, не серійний продукт». Словник війни – це такий словник, у якому слова не стоять на місці і раз і назавжди прикуті до свого значення, але перебувають як тимчасові мешканці того львівського прихистку в тривожній мандрівці до невідомої кінцевої станції. Тому розтлумачити їх можна лише через історії, тобто через рух оповіді. Деякі звичайні слова в час війни стають героїчними і важливими, як простенькі «Шкоди» і «Фольксвагени», якими волонтери доставляють на фронт бронежилети, їжу й ліки.
А деякі під обстрілами здуваються, втрачаючи всю свою бравурність і самовпевненість. Деякі просто дезертують, деякі приходять із якогось дуже давнього минулого, щоб нам допомогти. Тепер, коли перечитую історії, які назбирались за понад 2 місяці війни, думаю, що кожній з них можна було б дати назву «Свобода». І історії про жовто-блакитний автобус, на якому рятуються цивільні люди з Бучі, прорвавшись крізь ворожий блокпост. І історії про весільну подорож, в яку, попри все, вирушають на випадковій машині молодята із заблокованого Маріуполя. І історії про квитки і знищений екопарк, що їх купують волонтери, аби допомогти прогодувати тварин. Квитки в якесь щасливе після війни. Про що б ми не розповідали сьогодні, це буде розповідь про свободу. Ми розповідаємо про неї навіть тоді, коли мовчимо, а ми так часто сьогодні мовчимо. Ми розповідаємо про неї навіть тоді, коли, здається, говоримо про елементарне виживання, бо свобода і є виживання. Без свободи воно не має сенсу. У словнику війни немає слова «мир». Досі ніхто з моїх співрозмовників його не вжив. Я не дивуюсь. Той, хто пройшов пекло і приниження, а багато з них пережили таке, для чого бракує мови, хоче перемоги, а не миру. Лише той, хто вибив зброю з рук супротивника, може думати про мир. Мир – слабке слово, слово обманка, слово троянський кінь, повний озброєних до зубів загарбників. Ще у словнику немає слова «біженець». Ми не тікаємо, кажуть утомлені жінки з дітьми, кажуть літні люди, які хотіли дожити у спокої, кажуть підлітки, що мандрують у невідомий світ разом з молодшими братами і сестрами. Ми не тікаємо, а рятуємось від війни. Нас жене не страх, а неможливість там бути. Біженець – слабке слово. Зате у словнику поруч зі свободою є слова щастя і любов, а ще тиша, спів і краса. Це сильні слова, ми спираємо на них. Вони як камені, по яких ми перейдемо на той бік через цю каламутну ріку.